В компанії, яка приречена бути успішною, компанія, яка належить 100% державі, і компанія, яка має бути мільярдером. Але хронічна компанія, яка окутана корупцією, неефективністю і крадіжками, доведена до ручки. І сьогодні виклик перед новим менеджментом стоїть достатньо серйозний. Тому що і внутрішній саботаж, про який ми знаємо, і багато інших перешкод, про які ми теж знаємо, заважають приймати швидке і ефективне рішення. Ремонти вагонів не відбувались, локомотиви нуль, паливо втридорога, запчастини втридорога, тисячу контрактів з посередниками, мільярди поза межами Укрзалізниці. Натомість, що громадянам України? Брудні вагони, неможливість придбати білети і все інше. А виробникам неможливість перевозити вантажі по країні. І кого не візьми сьогодні? Аграріїв, дорожників, всіх інших. Тому я вважаю, що ми маємо забезпечити підтримку ініціатив, які дадуть можливість компанії стати прозорою, відкритою. І принаймні те, що я побачив в плані модернізації, закупівлі вагонів, запровадження Прозоро, зміни системи закупівлі палива, які вони закупляють на мільярди щороку, це має дати можливість вивести цю компанію в прозорість і в чемпіона. Для цього нам потрібно підсилювати менеджмент, дати нормальну можливість їм розвиватись, змінити швидко наглядову раду на незалежну, професійну, незалежну наглядову раду, і хай вона професійна, незалежна дає оцінку тому, як працює менеджмент, і вносить пропозиції, змінювати менеджмент, призначати менеджмент. Я Бальчуна побачив в цій залі вперше, коли він був обраний ще минулим урядом як кандидат на посаду керівника Укрзалізниці. Його бекграунд говорить про те, що він людина, яка працювала в Польщі в цій сфері не менше 5 років, в великій крупній компанії залізничній, державній. Це означає, що є набір знань, які можна використовувати для того, щоб навести лад. Тому я готовий підтримувати ініціативи, які на реалізацію цього плану. Я готовий знищувати будь-яку мафію, яка може наближатись до Укрзалізниці. Але це типова проблема, шановні колеги, для державних, великих державних підприємств.
Просто на яких паразитують, заробляють леві доходи і грабують державні компанії. Може, хтось цього не знає? Кожну компанію крупну, якщо велику ми візьмемо, ми побачимо, що там відбувається. Тому корпоратизація важлива тоді, коли є незалежна наглядова рада, а не наглядова рада з чиновників. Що вони в цьому розуміються? Чиновникам треба займатися державним управлінням. Ми маємо з вами найняти кращих із кращих в тих чи інших сферах, які будуть незалежно вибудовувати державний бізнес. Це є розуміння профільного міністерства, це є розуміння в міністерствах, які опікуються цими питаннями. Тому наше завдання сьогодні – дати повну політичну підтримку при повній прозорості менеджменту компанії. А судити ми будемо тільки за результатами вашої діяльності. Пропрацюєте цей рік, прозвітуєте про фактично виконану роботу, і тоді уряд буде давати оцінку, правильно чи неправильно ми призначили, впорались ви з завданнями чи не впорались. На сьогодні можу подякувати вам за роботу і за те, що ви не зламались у таких викликах. Я думаю, що такі виклики, які ви приймаєте сьогодні, навіть, напевно, і небезпечні для власного здоров'я. Але ви йдете на те, щоб ламати систему. У цьому я буду вас підтримувати. Якщо, не дай Бог, ви зійдете з рейок на якусь іншу сторону, то ваш шлях буде направлений на кінцеву зупинку нашої з вами співпраці.